Я би хотів відмітити, щоб ми знали, змінене і богобійне життя починається з чого? З правильних думок. Якщо неправильні думки, не може бути зміненого і богобійного життя. Тільки правильні думки ведуть нас до змін. Правильні думки відкриваються нам через дослідження Божого Слова, через пізнання Його. Відкриваються правильні думки. Через пізнання Його відкривається широта. Відкриваються ті простори. Правильні думки ведуть нас до омріяного Божого Царства. Якщо я запитаю вже, хто хоче бути в Божому Царстві, якщо хтось не підійме руку,